З 1 липня у вишах семи міст України відкрились освітні центри «Крим-Україна». Їхнє завдання – координація та допомога абітурієнтам з анексованого півострова. У прикордонному Херсоні мали відкритися три такі центри. Наразі функціонує два – на базі Національного технічного університету та Херсонського державного університету. Великого напливу студентів з Криму на Херсонщині не очікують, але вже готові прийняти дітей, що вирішили здобути вищу освіту саме тут.
Якщо враховувати те, скільки було телефонних дзвінків, то ми так думаємо, що декілька десятків осіб до нас звернуться. От єдине, ми не можемо гарантувати, що це вони всі будуть тільки до нашого навчального закладу, тому що ви розумієте самі, Херсон як прикордонна територія, і у нас визначено три навчальних заклади, і кожен з цих закладів візьме своїх абітурієнтів по своїм спеціальностям.
Приблизно таку ж кількість ймовірних студентів із Криму називають і в технічному університеті. Тут загалом більше десятка електронних звернень, а п'ятеро майбутніх студентів особисто відвідали приймальну комісію, подавши документи саме до цього вишу. Інформація про квоти для кримчан оприлюднена була у день початку приймання заяв, тож збільшення кількості абітурієнтів з Криму слід очікувати пізніше.
Сегодня на сайте выставлены бюджетные места, квоты. И для крымчан установлены по каждой специальности, для каждого центра. Поэтому ребята могут обращаться. Я думаю, что после того, как будут выставлены квоты, они уже получены, бюджетные места, мы ожидаем еще больший поток.
Інформація про квоту бюджетних місць для мешканців окупованого Криму на сайті університету. Із 1615 першокурсників цьогоріч 88 можуть бути кримчанами. Попри побоювання щодо проблем через відсутність у випускників з Криму українського паспорту або атестату про середню освіту українського зразка, ще жодному кримчанину це не стало на перешкоді до вступу в будь-який навчальний заклад на Херсонщині.
Каких-то проблем с документами на сегодняшний день нет. Очень слаженно сработали мы с областным управлением образования. С нами работает Центр образования и молодежи, которая тут же, если ребята приходят к нам без документов, мы помогаем им эти документы получить. Мы работаем, <laughs> да, в нормальном режиме, у нас проблем нет.
Серед майбутніх студентів з Криму є й такі, що закінчили школу на Херсонщині екстерном та склали ЗНО. Вони мають право обирати, чи вступати до вишів в інших регіонах на загальних правах, чи ж скористатися пільгою, наданою державою, та здобути вищу освіту саме в прикордонній області. У Херсонській морській академії освітній центр не відкривали. Кажуть, що чудово знаходять раду своїм абітурієнтам із Криму і у звичайний спосіб. Говорити про це на камеру відмовились, однак запевнили, що проблем зі вступом для кримчан, яких тут очікує до двох десятків, не буде.